Добрий ранок, банда. Приветствую вас у себе в роздягалочці. Міняємо біле на чорне. Біле треба постирати. Красивочки мої. М. Вчора задав Біг Босу цікавий вопрос. Кажу, нам, механікам, вещи, комплекти ці видають, як і водителям, раз в півроку, чи може по мірі ізноса якогось і все остальне. Я кажу, в принципі, такий не гордий, можу і в домашньому ходити. Ну, то есть є у мене вещи такі, які я там, я не знаю. І викинуть не викидаю, знаєте, тримаю на случай якогось там ремонту автомобіля домашнього, там взагалі ремонту чи ще щось. Ну це вже, щоб ви розуміли, нова стиральна машинка у нас. Стираю я при дев'яноста градусах з концентратами там всяких хозяйственных мил і все остальне. Оце вже, це вже постирані штани. Отак от виглядають. Кофта. Одна, друга. Дивіться. На камеру ще так нічого не смотрится. В общем, футболки такі самі. Ну, я кажу, якщо вам не стидно, то мені вдвойне все равно в чому ходить. Він щось так почухав гриву. Не знаю. Нічого не сказав, побачимо. Не, ну щоб ви понимали, я ці вопросы тоже начинаю задавать заранее. У мене все ще є. Свіженький комплектик, ну, штанишки нові, футболочка. Але ж лучше, знаєте, заранее спитати. Дивіться, що я вам зараз покажу. Як апаратик. Скоро я вас буду на ньому або на такому возити в гори десь. Красавчик. Конечно, красавчик. Ну ладно, не хочете на такому, поїдемося на такому. Погасаємо. У нас тут операція И. Різьбу зірвало на одній форсунці, і ми це зараз тут. А ну, ну-ка. Делаем ветер. Вставляем. Дивіться. Хто пойме, хто побачить. Е. Е, бачите, нова різьба. Це свого роду втулка, вони є різних розмірів. У нас була різьба, ну, бу- була ось такий болт. Різьби не стало, ми зробили більше, нарізали різьбу, і це тепер як Ну, ви поняли смысл роботи. Прикольно, мені такі роботи я люблю, а не ото ганяй таскай. Чуєте, ну, саме ж головне, що такий день і, знаєте, надивився кучу відео і кучу всього. І я даже от, ну, перший раз, я не знаю, що сказати. Верніше, я не знаю, як правильно сказати. Е, я і хочу привітати, і вітати, де хочу всіх. Е, ну, нормальна людина, як я сьогодні послухав, мене не тільки зрозуміє, я даже намагався якось уявити себе на місці зараз е, тих росіян, і тих, і теперішніх, і всіх, і, і як от зараз виходить. Тобто, що ви там сьогодні святкуєте? Те, що не так багато по історичних мірках ви стояли плеч-оплеч з грузинами, да, там, армянами, білорусами, українцями е, на сьогоднішній день, іменно це я хочу сказати, стояли пліч-опліч, а це не такі давні історичні факти, які можуть бути переписані і так, що, як то кажуть, люди вже будуть вірити в те, що є, бо є ще очевидці того всього. І так всім відомо, що найбільша кількість якихось орденів, е, медалей і е, так далі і тому подобне мали саме українці. І тут, в общем, в мене вопрос якби є, ну він чисто літературний. От що ви сьогодні святкуєте? Те, що колись ви з кимось стояли плеч-оплеч і дістали перемоги, а зараз ви знищуєте саме цей народ. Причому подло якось так, знаєте, по ночах, по мирному населенню і, ну... Да, я от, чесно, як там сьогодні один сказав, саме в цей день мені, каже, найбільше хочеться провалитися сквозь землю від стида. Ну, це якби слова і думки нормальної, розумної людини. А остальні, ну, якби мені навіть не цікаво, хто там ще що буде думати чи писати, що там. В общем, от чесно, даже, не, можете, конечно, там написати якісь свої е, мислі по цьому поводу, але от даже, знаєте, не хочеться і реагувати на них. Ні, я ніякому разі там не сумніваюся, не виправдовуюся, нічого, але особисто я вітаю в цей день лише українців. Ну, не лише українців, всіх, окрім росіян, отак от скажемо. Ну, ті, хто з Росії з розумом, то мене зрозуміють, а, а інші, я ж кажу, я на вас ложив отак от з превеликим привітом. Ну, ті, хто не розуміють. Даже я більше скажу, ті, хто не розуміють, то їм тут і робити нема чого. Так що Так, ну і е, саме головне питання, бачу, яке вас безпокоїть уже не перший день, да? І ви хочете почути мою думку. <laughs> Я не знаю, що вам сказати. Я, ви ж розумієте, що я тут в Італії відносно недавно, да? І для мене, ну, з- на- взагалі, наверное, як і в більшості е, вас, для вас, і це не має значення, чи це, опять же, Україна, Білорусія, Росія, чи ще хтось. Ну, для мене дивно, що е, птиця такого польоту, скажімо, ще й не одна, а ціла група людей можуть попасти під якісь там е, незаконні е, дії, під якісь там е, розслідування, під якісь там шахрайства, знаєте, там питаються підвести, от, і все остальне. Ну, для мене це дивно, це я думав, що це тільки в Америці чи там в американському кіно можна побачити і почути про те, що там якась зірка, типа там Тайсона посадили в тюрму, я не знаю, там ще щось. У нас же що, ну, е, на жаль, на жаль, в нас так, що е, інакше не скажеш. У нас же ж хто більше вкрав, той більший молодець, понимаєте. У нас можуть посадити за те, що ти там вкрав курку у сусіда, е, раму від велосипеда, знаєте, там десь з мусорки потягнув. За таке тобі можуть навалити срок. А якщо ти людей на пішохідному переході чи на зупинці по тринадцять штук, е, як кеглі, понимаєте, в боулінгу збиваєш і, і всіх насмерть, то що, ну тобі два місяці чи три там в дурки полічили, а потім у тебе ж моральна травма, головна, е, там якась це, і все, і ти вже живеш на Гаваях далі, там, е, нюхаєш кокаїн, п'єш е, там джин-тоніки і катаєшся на Феррарі. Ну, отак же ж у нас по жизни все происходит, понимаете? Тут, ну, для мене дивно, для мене дико, для мене незрозуміло. Ну, я навіть не знаю, як це правильно відкоментувати. Ну, що, стосовно е, роботи, що я можу сказати, нічого у нас все без змінень, всі роблять, шевеляться, ніхто нічого. Якби, і дуже я сумніваюся, що це якось воно взагалі повлияє, щось, щось десь на щось. От. А так, то я ж кажу. Ну, оказується, е, не, не в усіх країнах світу, так як ми звикли бачити, корупція, як то кажуть, е, процвітає, і, і ми не знаємо, що з цього. Ну, с- я тільки можу сказати, що з цього треба брати приклад. Хоча <laughs> зараз я опинився, да, в тій ситуації, де, ну, як то кажуть, ви розумієте, да? Зараз я себе не, неудобно почуваю, ну, в якійсь мірі, але з другої сторони, ну, що я можу сказати? Все-таки тут якось работають органи.
Не, не так, як у нас. Я ж кажу, у нас що тут? У нас що, твори, що хочеш, кради, вбивай, а, я не знаю. Ну, це, це ти в почёте, значить, ти, ти молодець. Ну, чи як то, вони себе так вважають. Йому за це нічого не буде. І це не обов'язково бути політиком, я ж кажу, достатньо бути просто при баблі або якимось там відомим е, співаком, чи там співачкою, чи я не знаю, ну, в общем, е, публічною людиною при грошах. Все, це, все, щоб не случилось кругом тебе чи з тобою, ти везде заплатив, вийшов, все, ще, й- ще й винуватим остальних зробили. Тут, бачите, тут так це не працює, тут все інакше. Будемо бачити, з чим воно закінчиться.